Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Деякі західні політики вважають, що Україна має повністю відмовитись від зусиль звільнити Крим від російських окупантів. Про це заявила постійна представниця президента на півострові Таміла Ташева в інтерв'ю польському виданню ПАП. Деякі західні політики попереджають нас, вони вважають, що ми повинні повністю відмовитися від зусиль щодо повернення Криму. Однак запевняю вас, що зв'язок між Кримом та Україною дуже міцний. Він іде ще з козацьких часів і нічого цього не змінить, сказала Ташева. За її словами, низка західних політиків, імен яких вона не стала називати, побоюючись відплати з боку Росії, закликають українську сторону відмовитися від планів повернення півострова. Вона наголосила, що йдеться про окремих політиків, а не держави. Вони вважають, що звільнення півострова нібито може призвести до ядерної війни. Вони стверджують, що Крим справді можна повернути, але потенційні наслідки будуть величезними, як для мешканців півострова, так і для України в цілому. На їхню думку, ми маємо повністю відмовитися від спроб повернути його, сказала Ташева. Вона зазначила, що звучали й тези про те, що Крим нібито ніколи не був українським. Я хочу спростувати, тому що Крим ніколи не був російським. Це були колонізовані території, але з історичною спадкоємністю та кримсько-татарським корінням. Це священна територія для Росії та особиста нав'язлива ідея Путіна. Тому деякі на Заході побоюються, що якщо ми повернемо собі Крим, Москва застосує тактичну ядерну зброю, сказала Ташева. До слова, міністр оборони Резніков вважає, що Україна поверне тимчасово окупований Росією Крим без бою. З огляду на те, що росіяни намагаються перетворити окупований Крим на фортецю, Україна говорить про військово-політичне звільнення півострова, а не про суто військовий контрнаступ. Щойно вони перекриють автомобільні, залізничні та водні шляхи до півострова і атакують військову інфраструктуру безпілотниками, можна припустити, що багато жителів Росії, особливо недавні іммігранти, переконаються, що їм краще жити десь в іншому місті. Пише Атлантік, додавши, що деякі росіяни вже втекли після вибуху на Кримському мості та інших вибухів на півострові. Крим ми візьмемо без бою, цитує Атлантік Резнікова. Наголошується, що існують детальні плани щодо деокупації Криму. Представниця президента у Криму Таміла Ташева з групою експертів працює над стратегією відновлення Криму. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.